Хто там проснувся? Добрий ранок. Пішли їсточки, я тобі сніданочок приготувала. Це твій сніданок. Ой, яка канапочка. Бррр, полетіла в ротик. Данік, смачно?
Так.
Смачно? Молодець. Хвостик зелененький, ходить гусачок. Чок, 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 чок. Чок, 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 чок. Ми їдемо. Чистити що? Зубки. Давай, відсувай своє кріселко і залазь чистити зубки. Син. Молодець. Відкривай пасту. Вау, в Даніка є зубна щітка і його паста. Ти вмієш вже самостійно відкривати пасту? О, ну ти дорослий. Нажимай сильніше, ти ж їв зранку канапочки. 3, 4. Данік зараз буде мазати зубки тусмусом для укріплення. Тримай тусмус. Маж зубчики для укріплення. Молодець.
До нас прийшла няня Крісті. Хто такий красунчик маминий? Це лев, король лев.
Данік передягнув курточку на грін і спускається. Покажи, як ти дорослий, вмієш сам крокувати. Ти обрав курточку грін під зелену машинку? Дай. Містер Данік сідає в свій white car і let's go to happy садик. Пока-пока.
Їду в садик.
А як називається твій садик?
Метелик.
Група метелик. А садик золотий?
Садик золотий ключ.
Молодець. Ми виїжджаємо зі сонячного краю, дивимося, що немає ніяких машин і газу. Поїхали в садок. Так, вибираємо нашу улюблену хвилю. Я одягнув курточку, бо має green car. Ти любиш green car?
Да.
І ти вдягнув під неї курточку? Ти красунчик.
Да.
Даніка у садочок.